Без YouControl як без рук. Пам'ятаєте прізвище Янукович?
Остановитесь!
Я теж, на жаль, пам'ятаю. А тепер уявіть, що в Україні до сьогодні діють підприємства, котрі безпосередньо належать членам сім'ї цього індивіда. Не лише на окупованих територіях, а й на підконтрольних. Так, вам не почулось. Досі існують і працюють. А дізнались ми це завдяки нашому інструменту пошуку афіліатів від YouControl. Всім привіт, з вами YouControl, мене звати Богдан Лупашко, і сьогодні я вам покажу, як за пару хвилин знайти усіх афіліатів, себто пов'язаних компаній та ФОП будь-якої компанії та ФОП, вибачте за тавтологію, на глибину до п'ятого рівня. Тож, поїхали. На стартовій сторінці YouControl тиснемо пошук зв'язків, а далі підрозділ пошук афіліатів. Тут бачимо рядок пошуку, але давайте спочатку відфільтруємо нашу видачу. Нагадаємо, що ми шукаємо всі підприємства та ФОП, котрі можуть належати членам сім'ї цього президента-втікача, прости господи. Тому клацаємо на налаштування і обираємо збіги за ПІП та бенефіціарів. І давайте виключимо філії та керівників. Ну, не барське це діло керувати. Ще зазначимо частку власності не менше 51%, аби точно бути впевненими, що особа контролює підприємство. Ну і наостанок залишимо лише тих, хто не перебуває в процесі припинення. Та оберемо глибину пошуку до третього рівня. Далі вводимо знайоме всім нам ПІП. Нехай воно належить старшому сину екс-президента України. І обираємо зі списку запропонованих саме те, яке найбільш релевантне. Обмовлю, що для коректного пошуку має бути витримана певна послідовність введення ПІП, себто прізвище, ім'я по батькові. Так працюють реєстри. Тиснемо «Знайти афіліати», чекаємо кілька секунд і бачимо аж півсотні діючих зв'язків. Давайте коротко поясню видачу. Перший стовпчик показує рівень зв'язку. А я нагадаю, що ми шукали лише до третього рівня, аби звузити пошук, а загалом інструмент дозволяє шукати пов'язаність аж до п'ятого рівня. Другий стовпчик містить дані про частку, далі йде тип, дата реєстрації та контакти. Ну а за необхідності ви можете змінювати поля на власний розсуд. А клікнувши на код ЄДРПОУ, маємо нагоду перейти до картки підприємства. Ну, давайте оберемо будь-кого. Ось це, наприклад. Підприємство знаходиться на підконтрольній території України та володіє ним цілком і повністю син Віктора Януковича Олександр. Давайте глянемо експрес-аналіз.
І тут видно, що бенефіціар цієї компанії, себто Янукович-молодший, зареєстрований на окупованій території, перебуває під санкціями і, ймовірно, має бізнес в РФ та ще купу цікавих факторів, що роблять співпрацю з цим контрагентом, м'яко кажучи, не вельми привабливою. Але давайте задля справедливості перевіримо ще одну компанію. Може, там не все так погано. Клікаємо, чекаємо пару секунд і бачимо таку саму картину. В інструменті пошуку афіліатів є ще одна приємна опція – це можливість завантаження файлу Excel для більш гнучкого опрацювання. Тож гортаємо донизу видачі, тиснемо на піктограмку Excel і завантажуємо таблицю з цінними даними. А тут вже досить зручно і гнучко можна з нею працювати. За таким самим принципом ви маєте можливість шукати афіліатів компаній та ФОП, а не лише фізосіб, як було показано у нашому сьогоднішньому кейсі. А ще не зайвим буде нагадати, що цей інструмент допоможе вам аналізувати контрагентів та конкурентів, а ще вивчати ринок, досліджуючи його найбільших гравців. Ну і, звичайно, вбереже вас від небажаної співпраці, як у випадку із спадщиною Януковичів. Якось так. А якщо у вас залишились питання чи коментарі, будь ласка, пишіть їх внизу. А на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо YouControl.